Зелене СБУ імені недолейтенанта Баканова – це класична ОПГ, яка у зв'язці з організованою злочинністю обкрадає українців та знищує українські підприємства. Вітаю, друзі! Сьогодні я розкажу про те, як шахрайка вищої категорії Лариса Ільєнко під прикриттям зеленого СБУ недолейтенанта Баканова рейдернула та знищила українське стратегічне підприємство "АТЕК", що знаходиться в Києві. Це друга частина мого розслідування по ДП "АТЕК". Хто пропустив перше, я посилання дам в описі до цього відео. І щоб не пропускати, просто підписуйтесь на мій канал. В першій частині я розклав діяльність по АТЕК росагента, депутата від ОПЗЖ Вадима Столара. Ну, як виявилося, головним фігурантом був не він, а саме Лариса Ільєнко. Аферистка вищого гатунку та й найтоксичніша людина з тих, по кому я колись проводив розслідування. Отже, в 2019 році на командира грузинського легіону, героя російсько-української війни Мамуку Мамулашвілі було здійснено замах. Мамулашвілі повідомив, що замовником була саме Лариса Ільєнко. Обстріл бійців грузинського легіону відбувся в околицях міста Обухів Київської області, вотчини Ільєнко. В результаті Мамулашвілі і його заступник отримали вогнепальні поранення. Як повідомив військовий, Ільєнко найняла професійного вбивцю для фізичного усунення Мамуки Мамулашвілі. Також потім вона намагалася найняти військового інженера для підриву машини. За це готові були заплатити 60 тисяч доларів, 10 тисяч доларів задаток і ще 50 тисяч доларів після виконання замовлення. Але другий замах промалився завдяки тому, що людину, яку намагалися найняти, зізнався. Він також виявився військовим і знав бійців легіону. Але саме цікаве інше. Виявляється, Ільєнко працювала на ФСБ і передавала схеми бронетехніки, яка повинна була вироблятись для армії в Україні. По даному факту відкрито кримінальне провадження в СБУ. І всі ці події розгортаються на фоні возні навколо рейдерського захоплення заводу "АТЕК", який зараз контролює Ільєнко. Ви запитаєте, як так може бути, що ця зрадниця ще не сидить? Друзі, все дуже просто. Її покривають впливові люди в зеленому СБУ, аж до самого лейтенанта Баканова.
Як відомо, в 2019 році професійний та патріотичний склад служби почав інтенсивно змінюватись на своїх людей, слухняних та не особливо патріотичних та моральних. По суті, почала повертатись стара гвардія Януковича. Я раніше розповідав про деяких видатних представників цієї гвардії лейтенанта Баканова, а саме Романа Матковського, якого за профнепридатність виперли з СБУ. А Баканов не просто повернув, а зробив цілим першим заступником начальника департаменту захисту національної державності. Це саме той Матковський, який переслідував рух опору капітуляції та учасників протестів проти здачі українських інтересів. А ще Матковський відзначився організацією замовної акції під будинком Шабуніна. Щоб ви зрозуміли, на фото супер-пупер спецоперація СБУ. За цю ганебну провокацію його з ганьбою, в принципі, і звільнили. Після цього Матковський не вилазив з телеканалів Медведчука, де виступав як експерт по різноманітним питанням. У Матковського з Ільєнком давні і доволі тісні стосунки, я би назвав їх кумівські. Наприклад, ось стаття про брифінг, який веде радник голови Обухівської районної ради Роман Матковський. Там він всіляко відмазує Ільєнко і покриває від незручних запитань. За допомогою Матковського голову Обухівської райради Шушакова знімають і призначають Ільєнко. Раніше Ільєнка через Шушакова і пилила бюджет, потім його ж і підставила, і кинула. Ось ще цікаві паралелі Матковського зі своєю фейковою ГОшкою під назвою СБ-У та благодійний фонд Ільєнка Київська Русь, відомий як помийка грошей Ільєнка. Виступають разом на презентації чергового проекту. А ось Матковський на фото в обнімку з Ільєнко вливаються в партію «Батьківщина». Ідемо далі. Ви скажете, до чого тут Баканов? А ось до чого. Ільєнко посилає Рому Матковського до свого боса порішать за долю, і ось вам і доля. Фірма, якою володів партнер родини Баканова, отримує під забудову 30 гектарів заводу «АТЕК» на Святошині.
Всіх, з ким має справу Ільєнко, вона, як правило, розводить, годує обіцянками і кидає. Не виключенням став і відомий активіст Олексій Гриценко зі своїм автомайданом. У 2014 році він перший зайшов на АТЕК і, не розуміючи, що відбувається, допоміг Ільєнко з рейдерським захопленням. Є взагалі інформація, що Ільєнко йому там обіцяла віддати спортивний комплекс АТЕК, а саме хокейний стадіон. І навіть після заходу на АТЕК Гриценко начебто там і тренувався. Але недовго, вона й його кинула. Зараз льодовою ареною володіє компанія ТОВ СК «Олімп», створена у 2018 році статутним капіталом 1 тисяча гривень. Прославилась Ільєнко також самозахватом в Києві по вулиці генерала Наумова, 62. Також за допомогою друзів з СБУ була віджата земля, шматок лісу, на який було побудовано кафе «Лукомор'я». У 2018 року донька Ільєнка, Штутман Дарина Володимирівна, отримала цю ділянку в оренду. І мені взагалі цікаво, за яку ж таку суму відкату. Отже, як бачимо, в кримінальній біографії Ільєнка є все. Від державної зради до відмивання брудних мільйонів. Але повернемось до рейдерського захоплення АТЕК. Восени 2014 року група інженерів «Арей» заснувала перше в історії волонтерське бронетанкове конструкторське бюро, яке розташовувалося на території занедбаного заводу «АТЕК» та фінансувалося фондом освітніх ініціатив. Тоді волонтерам вдалося неймовірне. Інженерна група уклала довгостроковий договір оренди столичного машинобудівного гіганта, викупила його борги і контрольний пакет акцій, встановила обладнання для добудови технологічної лінії по виробництву бронетехніки і почала відновлювати завод. Та в тодішньої гендиректорки АТЕКа Лариси Ільєнко були зовсім інші плани на промислову землю. 21 жовтня 2016 року натовп тітушок на замовлення керівниці ПрАТ «АТЕК» заблокував територію, розігнав робітників і почав нахабно вивозити обладнання та техніку. В результаті рейдерського захоплення в руках диверсантів опинилися всі унікальні напрацювання, макети та праці інженерів. І кричущим є те, що одна з розробок, а саме креслення гусеничної гібридної платформи «Рисак», що була презентована ЗСУ 15 січня 2016 року, спливла на Росії в якості експериментальної роботи АТ НДІ «Сталі».
Що це, якщо не державна зрада? Тільки-но вгамувалися пристрасті навколо силового захоплення виробничих приміщень, як Лариса Ільєнко перейшла в юридичну площину реалізації злочинного плану щодо відвоювання території підприємства. 11 січня 2017 року Ільєнко підписала фіктивні договори купівлі-продажу щодо відчуження майна ПрАТ «АТЕК» на користь деякого ТОВ ПАО «Інвестмент Лімітед Україна» на умовах сплати примарних 300 мільйонів гривень протягом 12 календарних місяців. Надходження коштів так і не відбулося, що є додатковим доказом незаконності укладених правочинів. Лише через 4 роки, в квітні 2021 року, екс-керівниці АТЕК Ларисі Ільєнко та голові наглядової ради закритого акціонерного товариства АТЕК нарешті було повідомлено про підозру за фактом розтрати майна в особливо великих розмірах. А слідством встановлено, що зазначені посадовці відчужили цілісний майновий комплекс акціонерного товариства незаконно, без реального отримання коштів, чим завдали ЗАТ «АТЕК» збитків понад на 162 мільйони гривень. Та шахрайські річки не змінюють течію. Наразі АТЕК знищений, його майно розграбовано. І все це з легкої руки Ільєнко, яка, до речі, має досить довгий кримінальний шлейф від відмивання мільйонів через благодійний фонд до масштабного розкрадання державних надр. Благодійний фонд Лариси Ільєнко «Київська Русь» слугує власниці інструментом здійснення підкупу виборців та конверт-центром брудних прибутків в легальні мільйони. Експерти мережі «Опора» визнали, що передвиборча агітація кандидатки в депутати Обухівської районної ради Ільєнко через надання благодійним фондом безоплатних медичних послуг виборцям з роздачею агітаційних матеріалів, ліків і навіть окулярів містила усі ознаки непрямого підкупу. Окрім того, цей, так би мовити, благодійний медогляд виявився тихим полюванням Ільєнка на персональні дані громадян, які зазвичай використовуються в процесі фальсифікації результатів волевиявлення. І якщо хтось скаже про щирість намірів пані Ільєнко, то чому ж тоді бажання допомогти стосувалося лише мешканців її 94-го виборчого округу, який охоплює Обухів, Васильків та Васильківський і Обухівський райони?
Слід також зазначити, що в багатьох інформаційних матеріалах БФ «Київська Русь» фігурує конверт-центр брудних грошей в легальні мільйони, де під дахом СБУ відбілюються незаконні прибутки від злочинного видобутку піску компаніями, за якими стоїть сумнозвісна королева Козина. Ще в липні 2016-го журналісти, представники ГО Бюро з питань захисту екології і здоров'я, УНСО, а також активісти руху «Стоп корупція» викрили Ларису Ільєнко на незаконному видобутку піску в елітному селі Козин. І це був лише один епізод масштабного розкрадання державних надр, організованого піщаною королевою. З ділянок, що знаходяться в чужій власності, без будь-яких дозвільних документів, у супроводі молодиків спортивної статури, афілійовані з Ільєнком фірми, зокрема засноване нею ТОВ «Укрбетонотрейд», щоденно вивозили сотні тонн викраденого піску на територію Обухівського силікатного заводу, де й відбувалося його відвантаження. Щодо низки компаній, підконтрольних Ільєнко, за незаконний видобуток та вивезення піску з нелегальних кар'єрів було відкрито декілька кримінальних проваджень. Так, наприклад, за матеріалами справи від 19.01.2016 року відомо, що службові особи фірм, діючи під непрямим керівництвом Ільєнко та керуючись корисними мотивами за допомогою спеціального обладнання, проводили видобуток піску на території захисної дамби масиву Конча-Заспа. Сума завданих державі збитків тільки по вказаному кримінальному провадженню за кілька місяців сягнула 40 мільйонів гривень. А таких об'єктів, що розробляє Ільєнко, десятки. Козин, Конча-Заспа і так все там від Києва до Обухова. Друзі, після оприлюднення подібних матеріалів, де я підсвічував діяльність ворогів України та російську агентуру, я завжди звертався з заявою до СБУ. До кого можна зараз звернутись, я навіть не знаю, бо недолейтенант Баканов і в темі, і в долі. Нам залишається лише і далі оприлюднювати факти злочинів проти нашої держави і робити розголос в надії, що рано чи пізно проросійську агентуру в вищих ешелонах влади замінять патріоти України, а злочинці та їх дах понесуть покарання. Підписуйтесь на канал та поширюйте матеріали. Далі буде. Всім пока!